Гуляють. Тут у них вигульна площадка, травичка. Півнів я порізала, ото один ще наче є, більше п'яти кілограм були. А це остались кури, вони менші, ну все одно їх треба різати. Ось поставила неділю назад відерце піску. Половину з'їли. Два місяці годувала тільки комбікормом. Ну, чогось нам м'ясо не, не сподобалось. Чи це із-за комбікорму, чи це, може, бройлери такі стали. Раніше таке м'ясо було добре, як суп звариш, не можна наїстись. А це наче і жирненькі, а чогось недобре. Ну, запаху такого нема у супі. Так як зажарить, нормальні. В общем, два місяці комбікормом, а тепер варю картоплю і кукурузу. Запарюю, обмішую і пасуться. Вони пасуться як корови. Чи як кози, не знаю, як хто, ну траву он щипають. Ну, по чотири кілограма є. Буду важити, хто більше, і вже буду різати. Хорош їм. Да?